На півночі Рівненщини, на межі з Білоруссю, наші військові продовжують укріплювати рубежі. Вони там надійні, каже моя колега Сніжана Сидорук, бо інженерні облаштування разом із природними перешкодами, лісами і болотами створюють зону непрохідності для ворожих сил. Подивіться і ви.
Ми знаходимося на одній із ділянки північного кордону. Ззаді ми можемо спостерігати пункт пропуску, але дійти ми до нього не можемо в зв'язку з тим, що ділянка є замінованою.
Пункти пропуску українські і білоруські заховали густі дерева та високий земляний насип. Так наші прикордонники відмежувалися від сусідів, які підтримують Росію у війні з Україною.
Наразі ми бачимо дорогу, яка веде до міждержавного пункту пропуску, який функціонував донедавна. В середньому за день ми пропускали в районі 300 людей з України і в напрямку України. Наразі пункт пропуску не функціонує.
Кордон з Білоруссю під посиленою охороною. Очей з державної межі не зводить прикордонник Сергій.
Ми очікуємо, так, стоїмо на сторожі, якщо вони будуть йти, ми будемо чути.
Сергій мобілізований до повномасштабного вторгнення, інженер сам з Хмельниччини. Він з побратимами першим зустрічатиме противника, якщо той піде з Білорусі.
Це так, як в нас це є перша лінія оборони наша, то в разі чого ми повинні підірвати наші мінно-вибухові загородження і відступити на наші позиції, от, до наших побратимів. І зайняти разом з ними так лінію оборони і, ну, охороняти, поки прийдуть наші підкріплення.
Та дістатися навіть сюди, де цілодобово на варті прикордонники ворогу, не так просто. Попід самим кордоном глибокі рови та загороджувальні паркани з єгози. Підготували лінію перепон і для бронетехніки. Ось так виглядає один з елементів лінії оборони поблизу державного кордону. Ці інженерні конструкції розраховані на те, щоб стримати важку техніку противника. Таких ліній оборони у прикордонній смузі кілька. Їх почали зводити з перших днів Великої війни і не припиняють нарощувати дотепер.
Це ті засоби, які на певний час зупиняють дії правопорушників або дії ворога в даному випадку. За цей час військові можуть переформатуватися і нанести, скажімо так, маневрений відповідь.
Інженерне облаштування, кажуть прикордонники, разом з природними перешкодами, лісами і болотами створюють зону непрохідності для ворожих сил. Наземний кордон за увесь час Великої війни на Рівненщині залишається непорушним.
Обстановка спокійна, нарощування техніки, особового складу Республіки Білорусь ми не бачимо. Єдине, ми можемо спостерігати військових, це являються прикордонники Республіки Білорусь.
За ситуацією на кордоні стежать із неба.
Зараз я літаю на робочій висоті 400 метрів, дивлюсь зміни. От навіть видно тут, що місцевість така, що наряд не пройде, по пояс води, болота.
Що робиться на землі за допомогою техніки, бачать і вночі. Безпілотник має захист від РЕБ противника.
І вони його не можуть не заглушити, не вичислити, де оператор сам знаходиться, і не можуть зрозуміти, де сам дрон.
Владислав на цій ділянці кордону налітав вже більше сотні годин. З повітря, каже, видно усе як на долоні.
Виявляю зміни в плані того, що якісь інженерні споруди там білоруси зводять, я доповідаю. Що там наряд їхній навіть виявлю, там повідомлю. Вмежовуються вони і рови, і посилюють позиції свої. Вони в оборону.
Якщо у небі з'явиться ворожий безпілотник, виїжджає мобільна вогнева група. На позиції прибувають за кілька хвилин, займають кругову оборону та беруть під захист небо.
Ну, це кулемет Калашникова модернізований, калібр 7,62, дальність стрільби до 3000 метрів. Але повітряну ціль краще дочекатись, якщо вона від вас метрів 300 або 200.
Крупнокаліберний пулемет ДШК станковий для ураження крупних цілей, так як може знімати так як повітряні цілі, так і наземні цілі, як протипіхотна техніка, дрони, самольоти, вертольоти.
Недооцінювати ворога не варто і через рік і 7 місяців вторгнення, кажуть прикордонники, тож на північному рубежі готові давати відсіч будь-кому.
Загроза з Білоруссю залишається. Хлопці мотивовані разом з дівчатами. Це, скажімо так, не початок 2014 року, не початок війни з Російською Федерацією. На сьогоднішній день завдяки міжнародним партнерам ми отримуємо нові зразки озброєння.
Ми будемо стояти, ну, до останнього подиху, тому що, розумієте, те, що проходить на східних рубежах, ну, ми не хочемо, щоб допустити, щоб почалося воно теж тут таке.
З Рівненщини з вірою у перемогу та всі сили оборони України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.